Воровського згоріло приміщення педагогічного коледжу, його студенти тіснилися у класах п'яти столичних шкіл, навчаючись у дві зміни. Того ж року Київрада виділила цю земельну ділянку під новий корпус, але із його спорудженням попередня влада не поспішала.
Коли ми прийшли сюди, то тут був лише фундамент. І більш нічого не було. І перше, що відбулося, до мене зайшов в кабінет директор педколеджу, з яким я працював колись в міністерстві. І він каже: ну біда, діти вчаться в другу зміну по п'яти школах. Ми йому дали обіцянку, що до Дня Незалежності дві тисячі восьмого року ми відкриємо педколедж.
Відкривали навчальний корпус урочисто із перерізанням символічної стрічки. Керівництво коледжу дякує київській владі за новобудову. Мер вітає студентів та згадує, колись і він був викладачем.
Мне приятно встретиться с студентами, потому что я преподаватель в прошлом, и пять лет я э, преподавал э, в Киевском государственном университете. У меня большой опыт общения.
Торік три столичні коледжі увійшли до складу університету імені Грінченка. Відтепер цей корпус буде головним оновленого вишу, а для його вихованців навчання стане набагато комфортнішим.
Тут реально може навчатися одночасно дві тисячі студентів. Одночасно дві тисячі студентів. Загалом поліпшено умови для навчання для п'яти тисяч студентів нашого університету, тому що всі вони мають сьогодні прекрасні умови, оскільки вони не навчаються в дві зміни.
Столичному очільнику Леонідові Черновецькому навчальний комплекс сподобався. Просторі аудиторії, велика бібліотека, спортзал, їдальня, медичний блок, студії звукозапису та вивчення іноземних мов. За гарне навчання мер обіцяє студентам муніципальні премії, а для некиян спорудять гуртожиток.
Это европейское учебное заведение. Мы говорим о э, очень хороших условиях для обучения. И в ближайшее время приступим к строительству общежитий, чтобы э, привлечь больше людей из э, других регионов Украины.
Цьогоріч до вишу прийматимуть за результатами тестування. У студентів міський голова цікавиться, яка система вступу їм більше до вподоби.
Здавали іспити.
В якому році вступали, скажіть?
Е, В минулому.
В минулому, а з української мови?
Здавали тестування.
Ну, так і кажіть.
А правильно тестування или, или іспити?
Тестування, мабуть, все ж таки.
Викладачі муніципального університету отримують зі столичного бюджету п'ятдесятивідсоткову надбавку до зарплатні. У планах керівництва міста спорудити не лише гуртожитки для студентів, а й соціальний будинок для педагогів.